Всі ми хочемо мати ідеальний тон шкіри і жодних недоліків на ній. Тому давайте разом подивимось мій відеоурок, де я показую процес виготовлення легкого тонуючого крему з ефектом сяяння шкіри на основі емульсії вода-олія. Такий тип емульсії буде глибоко зволожувати шкіру, тонуюча база вирівнювати колір обличчя, а спеціальні функціональні компоненти будуть додавати сяяння. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, де я показую, як готувати натуральну косметику своїми руками в домашніх умовах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки відеоурокам і не забувайте залишити мені пару приємних слів в коментарях, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення цього рецепту мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в магазині бьюр точка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати сьогодні я буду тридцять грамів засобу і починаю я приготування з фази номер один, де в необхідній кількості дистильованої води, яку я підігріла до температури сорок градусів Цельсія, я розчиняю два відсотки гліцеринового екстракту центели і нуль цілих п'ять десятих відсотка солі епсома. Обидва компоненти важливі в рецептурі як стабілізатори емульсії типу вода-олія. А центела ще й надає користь, тому я взяла саме гліцериновий екстракт, а не просто гліцерин. Після чого розмішуємо компоненти до розчинення у воді. І далі я додаю три відсотки екстракта равлика полігексилан для антивікової та заспокійливої дії, три відсотки зволожуючого компоненту акваксил та два відсотки пентиленгліколю для додаткового зволоження та покращення антимікробних властивостей консерванту. І в кінці я додаю нуль цілих три десятих відсотки порошку фукогелю і гарненько його розмішую. І водну фазу я брала підігріту до сорока градусів Цельсія саме для того, щоб фукогель швидше і краще в ній розчинився. І після чого я хочу приготувати фазу номер два, де я взяла суміш із підготовлених трьох різних емолентів, а саме тригліцеридів, сквалану та плантасенс Олів ел ді, і додаю до них два відсотки олії жожоба. Пам'ятаємо, що в подібні рецепти краще використовувати емоленти і стабільні олії. І також хочу нагадати, що ви можете замінювати емоленти на ті, які підходять вашій шкірі. Далі я додаю один відсоток вітаміну Е як антиоксиданту та нуль цілих п'ять десятих відсотка консерванту Еуксил Т Е дев'яносто десять. І після цього в цю суміш я додаю два відсотки емульгатору Олівем дві тисячі дев'яносто, який створює чудові зворотні емульсії, тобто емульсії типу вода-олія.
Далі я гарненько все розмішую та додаю п'ять відсотків готової суміші тонуючих пігментів під назвою Creasperse Pale Oil. Це мінімальний відсоток введення для легкого тонуючого ефекту. Більш детально про цю тонуючу суміш ви можете прочитати на сайті інтернет-магазину BEURRE точка ю а. Посилання ви знайдете в підказці та в описі під цим відеоуроком. Після чого я хочу додати два відсотки коригуючого пігменту Ronaflare Balance Gold, тобто золотий, а також один відсоток пігменту Ronaflare Oriental Beige. В парі ці два компоненти будуть надавати чудового сяйва вашому обличчю. І останнім до рецепту я додам нітрит бору в кількості один відсоток для сяяння шкіри та ефекту фотошопу. Всі ці добавки ми відносимо до функціональних наповнювачів, які одразу покращують зовнішній вигляд шкіри. І про це я розповідала в іншому відео. Переходьте до його перегляду за підказкою або за посиланням в описі під цим відео. І далі моя задача гарно розмішати всі компоненти з фази номер два. Для цього я використовую магнітну мішалку, але ви, в свою чергу, можете використовувати також звичайний міні-міксер. І після того, як всі компоненти в фазі номер два, тобто жирній фазі, змішалися, а фукогель та інші компоненти розчинилися у фазі номер один, тобто водній, я починаю змішування. І для цього я поступово та дуже повільно додаю водну фазу в жирну фазу. Для створення стабільної зворотньої емульсії важливо додавати воду буквально покрапельно при постійному перемішуванні. І це займає трохи часу, але результатом ви будете дуже задоволені. В кінці, після повного вимішування емульсії на магнітній мішалці, в мене вийшов ось такий тонуючий крем. Я спеціально зробила його не дуже густим для легкого нанесення на шкіру. Адже емульсії вода-олія можуть виходити дуже густими, і для тонуючих основ це не найкращий варіант консистенції. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам мій відеорецепт? І обов'язково пишіть в коментарях про результати своїх тестувань пігменту Creasperse, а також функціональних наповнювачів. І до скорих зустрічей!